Світ не робить належних висновків з уроків історії, з тих трагедій, які відбувалися впродовж ХХ століття. Якщо б ще в 1915 році світ би адекватно відреагував на геноцид вірмен, можливо, тоді не стався би ані Голодомор, ані Голокост, ані депортація кримських татар. Таким чином, світ реагує, але недостатньо потужно, недостатньо вивчає ці уроки і весь час сподівається на найкраще. Тобто він приймає бажане за дійсне, що все перемогли чергового злодія і більше цього не повториться. А це досить поверховий погляд, який не оперує поняттям ідентичності. Ця війна, яка зараз іде вже 8 років, агресивна війна Росії проти України, це не просто те, що було у Другій світовій війні. Є дещо схожі риси, а є суттєва відмінність. Про це можна довго говорити, але я скажу, що ніколи ще в історії у війнах такого масштабу світових не було так, щоб з одного боку була ціла група недемократичних, авторитарних, тоталітарних країн, а з другого боку велика група демократичних країн. Це вперше в історії світ розділився на такі два цивілізаційні потужні частини – тоталітарна і демократична. З одного боку, це нас повинно задовільняти, що ми не єдині в цій війні, у нас є потужна підтримка 50 країн демократичного спрямування, і ми можемо боронитися проти нападу агресивного авторитарного світу. Але з другого боку, розуміння того, що ця війна має цивілізаційні підвалини, говорить про те, що вона не може закінчитися скоро.